Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я зібрала для вас добірку з 10 найкращих романтичних комедій, які вийшли з 2020 по 2024 рік. На вас чекають легкі, смішні та зворушливі фільми для приємного вечора. Думка про тебе. Це романтична комедія Майкла Шоуолтера, знята за одноіменним романом Робін Лі. Головні ролі виконують Енн Гетевей та Ніколас Голіцин. Сорен – 40-річна власниця картинної галереї, яка самостійно виховує доньку підлітка. Вона відвозить доньку з подругами на музичний фестиваль, де знайомиться з 24-річним вокалістом популярного гурту. Між ними починається бурхливий роман, однак вони приховують свої стосунки через велику різницю у віці. Надзвичайно приємна комедія, чудова гра Енн Гетевей. Найманий убивця. Це романтична чорна комедія від одного з моїх улюблених режисерів Річарда Лінклейтера. Головні ролі виконують Глен Пауелл і Адріа Архона. В основу фільму лягла реальна історія. Гері Джонсон – тихий і скромний викладач психології та філософії в університеті Нового Орлеану. Він також працює в поліції, де бере участь у спецопераціях. Колегу Гері відсторонюють, і він неохоче виконує його роль найманого вбивці, щоб викрити замовників. Так він зустрічає привабливу жінку Медісон, яка хоче вбити свого жорстокого чоловіка. Гері відмовляє її, і в них починається роман. Чудова хімія між головними героями, шикарна режисура, прекрасна акторська гра. Глен Пауелл отримав за свою роль номінацію на премію «Золотий глобус». Зависнути у Палм-Спрінгс. Це романтична комедія Макса Барбакова. У головних ролях Енді Семберг і Крістін Міліоті. Сюжет стрічки нагадує фільм «День бабака». Хлопець і дівчина знайомляться на весіллі у Палм-Спрінгс та проводять вечір разом, гуляючи пустелею. Вони потрапляють у часову петлю і знову і знову проживають один і той же день – 9 листопада, день весілля. Оригінальна комедія, сильна режисура, хороша акторська гра. Фільм отримав дві номінації на «Золотий глобус». Локрична піца. Це романтична комедія Пола Томаса Андерсона. Головні ролі виконують Алана Хаїм і Купер Гофман. Події відбуваються у 1970-х роках. Під час фотографування на шкільний альбом 15-річний актор Гері Валентайн знайомиться з Аланою Кейн, 25-річною помічницею фотографа, і запрошує її на побачення. Вона говорить, що він занадто малий для неї, але приходить. Вони починають дружити, а пізніше відкривають спільний бізнес. Дуже красивий і атмосферний фільм, чудова гра головних акторів, яка принесла їм номінацію на Оскар.
Червоний, білий та королівський синій. Це романтична комедія Меттью Лопеса, знята за одноіменним романом-бестселером Кейсі Маквістон. У головних ролях Тейлор Захар Перес, Ніколас Голіцин, Ума Турман. Алекс Клермон Діас, син президентки Сполучених Штатів, приїздить на весілля принца Філіпа. Алекс давно має напружені стосунки з принцом Генрі, молодшим братом нареченого. Під час прийому між ними виникає сварка. Інцидент фотографують і розголошують у пресі. Щоб уникнути наслідків, Алекса та Генрі змушують провести ряд інтерв'ю та зустрічей, на яких вони мають прикинутися друзями. Дотепні діалоги, харизматичні актори, легкий та приємний фільм. Забери мене на місяць. Це романтична комедія Грега Берланті. Головні ролі виконують Скарлетт Йоханссон, Ченнінг Тейтум, Вуді Гаррельсон. Події відбуваються у 1960-х роках під час космічних перегонів між США та СРСР. Менеджер з реклами Келлі Джонс отримує завдання від таємного співробітника уряду Мо Беркуса, який працює на президента Ніксона. Він доручає їй відновити позитивне ставлення громадськості до космічної програми США. У НАСА Келлі знайомиться з Коулом Девісом, який керує запуском космічного центру Кеннеді. Через нетрадиційні підходи Келлі до роботи між ними постійно виникають суперечки. Цікава та приємна комедія, чудовий акторський ансамбль. Неідеальний чоловік. Це німецька науково-фантастична романтична комедія режисерки Марії Шрадер. У головних ролях Марен Еггерт, Ден Стівенс, Сандра Гюллер. Альма – науковий співробітник у музеї. Щоб отримати кошти на свої дослідження, вона погоджується взяти участь у незвичному експерименті. Протягом 3 тижнів вона житиме разом із роботом, який має стати для неї ідеальним чоловіком. Дуже цікавий і глибокий фільм. Марен Еггерт отримала за свою роль «Срібного ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Каскадер. Це романтична екшн-комедія режисера Девіда Літча. Головні ролі виконують Райан Гослінг і Емілі Блант. Райан Гослінг грає голлівудського каскадера Кольта Сіверса, який працює на зйомках фільму, режисером якого є його колишня дівчина Джоді Морено, яку грає Емілі Блант. Головний актор фільму зникає, і продюсерка просить Кольта розібратися з ситуацією, що веде до низки небезпечних подій. Класний фільм, багато смішних моментів. З Райана Гослінга та Емілі Блант вийшла дуже мила пара. Кохання за викликом. Це комедійна драма режисерки Софі Гайд. У головних ролях Емма Томпсон і Деріл Маккормак. Ненсі Стокс – вчителька релігії на пенсії, яка 2 роки тому поховала свого чоловіка. Вона наймає молодого секс-працівника Лео Гранде, щоб спробувати відчути задоволення від сексу, якого вона ніколи не отримувала, доки перебувала у шлюбі. Ненсі дуже хвилюється та соромиться свого вчинку, а Лео намагається її заспокоїти. Фільм смішний і водночас глибокий. Чудова акторська гра. Емма Томпсон отримала за свою роль номінацію на премію «Золотий глобус».
Половина всього. Це комедійна драма про підліткове кохання режисерки Еліс Ву. У головних ролях Леа Льюіс, Деніел Дімер, Алексіс Лемір. В основі фільму лежить сюжет п'єси Едмона Ростана «Сірано де Бержерак». Еллі Чу – школярка, яка живе разом із батьком і підробляє, пишучи твори за своїх однокласників. Їй подобається Астер Флорес, красива і розумна дівчина, яка зустрічається із самозакоханим хлопцем із багатої родини. Сусід Еллі Пол просить її написати любовного листа до Астер. Оскільки Еллі потрібні гроші, щоб заплатити за комірне, вона погоджується. Вона починає листуватись із Астер, обговорюючи їхні спільні інтереси – мистецтво та літературу. Милий фільм про шкільне кохання. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!